Усім доброго дня. Ми з України. Сьогодні розкажу, як чувствує себе котел, автоматичний котел без електроенергії під час відключень. До опалення таким котлом з автоматикою дуже геморойне. Так, дома півбіди, в мене ще стоїть розрив. Я показував, що шнек сипе, наче в горілку, то там, коли не стає електроенергії, він виключився. Ну, головне прийти і запустити його, коли появиться електроенергія. Тут трошки складніше. Тут шнек заходить в саму горілку. І коли при аварійному то зроблено, воно потушить його каністрою. Зальє ось отвір, і сюди під'єднується воскова свічечка. І воно його про. Але потім, якщо, ну, це аварійне, це один раз. А якщо все время не стає світла і буде тушити, запустити його не можна, бо намокає щепа от так у шнеку. І тоді, поки воно його не випхне, туди мокру, не запалиш. Я роблю, відкрутив оцю штучку, кришку. Вона в мене була на 10 болтиках, зараз вона на двох. Один отам і один отут. Я його відкручую, одвигаю отак і вибираю один виток шнека, коли не стає електроенергії. Отак от, упа, вже гаряче, вже догорає сюди. І воно потім оцей кусочок вигорить і перестає горіти. Потім приходимо, включаємо автоматику, набираємо горілку. Звісно, прив'язаний дуже до котла, це як нема. Ну, завдяки нашим Збройним силам уже цілу ніч є електроенергія. Так що він горить цілу ніч, в принципі, терпимо. Ну, отак от. А так, в принципі, все параметри держа, набирає бігом. Але йому ці розгони не дуже йдуть на пользу. Воно трошки починає диміть, поки це розганяється. Так. Закриваємо і ждемо, поки появиться електроенергія. Так що от така от ситуація.
Щепки. Ну, щепки влазить багато, але ж я використовую потрошку. Дома вже раз підгоріла та вся автоматика, поки я. Ну, я потім зніму ще дома відео одне, розкажу, як я трошки обезопасив там. Вот така то от ситуація. Все, пишемо коментарі, хто як бореться з відключенням електроенергії. Всім пока.